У Чернівцях облаштували прихисток для вимушено переселених осіб. Як підприємці змогли організувати комфортні житлові умови та які наразі є потреби, дізнавались журналісти C4.
Чернівецькі волонтери створили ще один прихисток для вимушено переселених осіб. Місцем нового притулку стала будівля в Садгорі, яку команда привела до ладу та облаштувала під потреби майбутніх жильців.
Ми думали, дуже багато людей до нас, ми самі ріелтори, і дуже багато людей до нас зверталося, які не мали за що десь поселитися. Ми довго думали і шукали якогось місця, але якось воно все дуже довго не заходило. І потім нам запропонували за півціни зняти ось це приміщення. Ми його зняли, а потім долучилася купа людей, купа знайомих, друзів.
Облаштування нового приміщення зайняло волонтерів близько 2 тижнів, а потрібні речі приносив кожен небайдужий учасник, розповідає Віолета Черкез.
Це є волонтерський збір. Тут наша заслуга, ми як Ротарі клуб скинулися, зняли приміщення, оплачуємо комунальні послуги. Що не ставало, ми докупляли за свої гроші, решту допомогли нам люди. Ідея прийшла набагато раніше, але ми не могли знайти підходящого місця. Або якщо були підходящі місця, вони були дуже-дуже дорогі. Тобто людина пішла нам на зустріч, вона нам за половину здала це приміщення.
Найважчим, за словами організаторів, було правильно скоординувати роботу великої команди, адже всі працювали на волонтерських засадах, в основному по вечорах.
Найважче, мабуть, що було скласти це все докупи. Це треба було прийти, ніби все є, а ніби і не стає чогось. І от поки ми от склали ліжка, зрозуміли, що там цього не стає. Душ уже працює, точно машинки автомат немає. От ми дали клич, десь машинку автомат. Ми збирали гроші на машинку автомат, але Христина Березіна просто привезла її. І тому от тяжко було це все скласти до кучі.
Жителі прихистку також були задоволені тими умовами, які вдалося для них створити, та швидкості реагування волонтерів.
Все нормально, хорошо, мы приехали.
Все нормально, добре. Ми приїхали, і дівчата за 2 тижні швидко все облаштували. Дещо, звісно, ще треба доробити, не все зразу робиться. От зразу пічку привезли, потім консервацію, посуд там. Ну, дуже опікуються. Приїхали ми сюди з Запоріжжя. У Запоріжжя приїхали з Бердянська. Були вимушені звідти виїхати. Приїхали з правнуками. Це от мої правнуки, а онучка у Запоріжжі лишилась. Треба ж забезпечувати.
Наразі у прихистку вже проживає 18 людей, які звернулись за допомогою до організації. Волонтери зізнаються, більшість людей – це особи, що наразі не мають можливості працювати, тому в майбутньому будуть розширювати ініціативу.
Майбутній прихисток такого самого плану для бідних людей, які не можуть себе забезпечити самостійно, от, по якимось причинам вони не можуть на даний момент працювати.
Прихисток буде на Гагаріна. От. Ну і пару днів ми вже, <laughs> я думаю, що ми доробимо і вже покажемо.
Незважаючи на те, що волонтери намагаються задовольняти всі потреби, прихисток все ж досі потребує окремих речей. Принести потрібну допомогу можна до самого прихистку за адресою вулиця Заводська, 14.
Потреби у нас найбільше це картопля, морква такого сільськогосподарського призначення. Можливо, є закрутки, можливо, є горіхи, яблука. Те, що от уже сьогодні треба їсти, тому що мука, цукор, різного виду консерви нам допомагають наші друзі з-за кордону, наші ротарійці, Женева дуже багато, румуни допомагають, але то все, що довгого зберігання, а людині треба якихось фруктів, овочів. Тобто тут є, рахуйте, 5 діток. От. Ну, як в когось є можливість овочі, фрукти, було б дуже, дуже прекрасно.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.